Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні буде відео з Бріко і також ще трішечки потім покажу вам відео зі свого балкону. Пішла для того, щоб подивитися, що цікавого зараз там є, але була здивована і трішечки розчарована, тому що дуже-дуже мало рослин порівняно з тим, що було раніше, зараз є в наявності. Ну, ось саме більше, що з'явилося на цей момент, на цей період е, часу, то це волотисті гортензії. Гортензії насправді дуже великий вибір, ціни різні. Ось тільки що промайнуло щось шістдесят дев'ять, ну я думаю, що то якась позначка не від цієї гортензії, тому що, в принципі, в основному це двадцять п'ять дев'яносто, дванадцять дев'яносто, ну ось такі ціни. Різні сорти, сорти були підписані, це дуже зручно. І ось тут також є гортензія, вже розказувала Наталі, сестрі, і вам ще покажу. Така гортензія, якої я взагалі ніколи не бачила і навіть не зрозуміла, яка це, який це різновид гортензії, так сказати. Ну, ось не, не це, що зараз на екрані, а ось, ось вона, бачите, яке в неї листя. Я такого листя в гортензії взагалі ніколи не бачила. Ось таке суцвіття, начебто то волотиста гортензія, але і також вона підписана, що це гортензія, але вона не волотиста і написано сорт Ruby Slipper. Ось так називається сорт, навіть не знаю. Вона е, також, так сказати, щоб на штамбі сформована, начебто і ні, тому що там декілька, е, декілька пагінців, точніше. І, ну, дуже цікаво, дуже цікаво, я такої жодного разу не бачила, і якщо її сформувати на штамбі, то я думаю, що це буде окраса саду. Бачите, ціна ось така, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, ну це начебто великолисна гортензія, просто також як начебто на штамб виведена, але я ж кажу, складається з кількох пагінців. І насправді далі пішла, побачила шістдесят чотири дев'яносто дев'ять в іншому місці гортензія волотиста. Чим відрізняється, я таки не зрозуміла. Ну, горщики більше, але це буквально справа одного року, і виходить, щоб дванадцять дев'яносто дев'ять, ось бачите, і шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, ну, дуже велика різниця, щоб її платити. Ну, і ось всього там, я не знаю, штук десять гортензій великолисних залишилось, вже вони порозквітали, а вже ж вони дуже гарні, але тут їм досить спекотно і вони трішечки попідгорали. Ось ці розквітли з червоним е, листочком темним. Принцеса Саорі, та, що була, та, що була у Тетяни, у сусідки по дачі. Ну, принаймні, дуже схоже. Дуже-дуже мені сподобались ось ці Фуксії. Також був один раз, коли я зайшла, і було їх дуже багато, явно було виставлені нові, привезені нові сорти, нові горщики, дуже багато було. Зараз ось тільки на штамбі, але на штамбі виглядає дуже класно. Ну і досить дорога вона, штамб досить високий і гарно виглядає. Ну і ось бачите, як порожньо на поличках, майже нічого немає. А далі підемо на тих поличках, які я показувала раніше, що там було, я не знаю, двадцять штук стояло контейнерів ось цих на вході в Бріко, то зараз там шість штучок залишилося, вони порожні. Це лаванда, але я думаю, що також якийсь сорт незнайомий мені, тому що, бачите, начебто кущика самого не видно, але пагінці, гілочки ось ці дуже-дуже довгі. Я так думаю, що це може лаванда саме для зрізу. Ось така її ціна. Також, в принципі, кущ досить великий. Ну і ось, бачите, це залишки багаторічників, клематисів дуже мало, дуже-дуже мало лохини. Ну і ось бачите, які порожні полички взагалі. При тому, що на базарі дуже-дуже багато всіляких рослин, і петуній, і бегонії, і пеларгонії, і злакові трави, і всілякі такі ампельні рослини також були. Це ось тут, в цьому куточку, точніше на цьому стелажі, це такі плодові ем, кущики типу чорниця, така, знаєте, лісова, брусниця, також ем, клюква, забула, як називається українською. Це потрібно було стояти, розглядати, якщо потрібно, то вибирати, які там кущики гарні, і що скільки коштує. І також ось тут також гортензія, якщо я не помиляюсь, вона називається якось черешкова. Якщо її посадити біля стіни, то вона по стіні буде тоді підніматися, повсти, так сказати. І ось такі верби плетені дуже гарно виглядають, особливо на дачах, коли небагато місця, дуже так, знаєте, декоративно. Це залишки пеларгонії. Ну, трішечки я подивилася, одненьку собі взяла таку невеличку, покажу вам вже вдома. По дев'ять дев'яносто дев'ять, але я ж кажу, це вже залишки потрібно обирати, бо, ну, вже таке. Тут невеличкий стелаж залишились багаторічники, хости. Ой, дуже мені подобається ось ця кам'яна троянда, така дуже-дуже величезна, бачите, три різні сорти, і накриваєш її долонею, і повністю вона під долонею навіть і не ховається ще. Також з'явилися злакові трави, ціни різні, є і дванадцять дев'яносто дев'ять, є і дорожчі, дивлячись, яка трава. Я думаю, чим вона цікавіше, така незвичайна, тим дорожча вже ж.
Ось тут далі буде міскантус зебрина, коштує двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Ну, я думаю, що для міскантуса такого це досить висока ціна. Ну, мені так здається. Коли, знаєте, її багато цього, цієї трави було на дачі, при будинку, то вже інше, по-іншому дивишся на деякі рослини. І багато було також ем, астильб, дуже гарні кущі. Також вже півонії відквітли, стоять з відквітлими квіточками. Ну, я думаю, що півонії не дуже гарно розібрали. І також гарний був вибір лілейників по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але різнокольорові. Так, це ось, забула, як називається, Red Baron сорт. І, і далі ось такий кущик називається дуже цікаво, рабарбар. І це є ревень. Дуже багато його на дачах вирощують і також дуже багато продають і в магазинах, і на базарі. Я думаю, для десертів. Ну і трішечки залишилось ще троянд. Троянди майже всі квітнуть. В принципі, ті, що в горщиках з закритою кореневою системою, то їх можна саджати впродовж всього літа, вони непогано вкорінюються. Ну, трішечки є е- гліцинія, ось бачу, гарний кущик, такий вже довгі пагони. І трохи залишилось штамбових троянд, але вони вже такі, знаєте, бідненькі, вже вони доцвітають, перецвітають, є деякі, що пішли вже гілочки нижче щеплення, ну, тобто таке вже пересорт. Ну і ось тут також є непогані трояндочки, можна було б обрати. Гарні такі величезні квіти. Сорти, якщо не помиляюсь, тут підписані були. Ну і ось бачите, як мало стелажів тут стоїть, і вони майже всі порожні. То було як багато всього, і шавлії, і жоржини, і чого тільки не було. А зараз на одному стелажі все вкупі і вже таке. Ну, знову ж таки, <laughs> тягне мене в цьому році на бегонії. Ну, на базарі, хочу вам сказати, там вибір неймовірний, я не знаю, там, мабуть, штук п'ятнадцять сортів, видів, кольорів, різновидів, дуже класні. І коштують в основному десять-дванадцять злотих. Ось так. Ну, а я хотіла купити ось цю дихондру таку, щоб посадити на балконі. Але, знову ж таки, десять злотих коштує ось цей горщик. І при тому, що на базарі також десять злотих, але там вже довжиною, я не знаю, сантиметрів сорок-п'ятдесят, вже ось такі були пасми, так сказати. Ну, я покрутила, покрутила і по ітогу взяла не діхондру, а інші, а інші два горщика, вам показувала в попередньому відео. Також ось така лантана, подобається вона мені. В теплих країнах, наприклад, в Туреччині, вона там росте На вулиці у відкритому ґрунті круглий рік і взагалі нормально себе почуває. Це духмяний горошок, також були гвоздички кілька видів, також ось бачите ціни десять тридцять дев'ять в основному коштує. То рудбека двадцять два п'ятдесят рудбекія коштувала. А лантана, вона цікава тим, що вона така компактна, можна її на зиму забрати в кімнату, і в неї дуже ароматні листочки. Знаєте, такий аромат якось схожий на м'яту або розмарин, ну ось така якась духмяна така спеція, здається, начебто. Різні також були сорти. В принципі, виглядає непогано. Бачите, яке таке дуже схоже на блакитну таку квітку називається. Геліотроп, ось згадала. Ну і вже в приміщення зайшла, і тут в такому великому ящичку стояли гладіолуси. Досить непогані цибулинки, досить великі, такі щільні, гарні, дев'яносто дев'ять грошей, це приблизно десять гривень штучка коштувала.
Я вже вдома прийшла з Бріко і зараз покажу вам, що я придбала. Придбала ось таке добриво. Це для овочів, для рос-, для троянд, для лохини. Воно, бачите, універсальне. Можна для дерев намальовані і лохина, і морква, і троянди, і навіть сливи намальовані. Це органічне добриво, бачите, написано навоз сто відсотків органічний. Склад дуже великий, в принципі, почитала уважно, гарний такий склад. І ф-, фірма мені ця подобається, Біопон. В мене в Україні була, було добриво цієї фірми для лохини, дуже класне. В принципі, лохина на ньому гарно наростала, ще при будинку в мене було, і залишки ще трішечки на дачі використовувала. Використовувати можна і для будь-яких овочів, також прописані рослини, огірки, помідори. Так, я так думаю, що я використаю під всі свої рослини і також під троянду, тобто скрізь. Написано, що ось п'ятдесят-сто грамів розкласти. Я буду використовувати, бистріше за все, просто візьму чайну ложечку, чайною ложечкою буду в кожен горщик насипати, так як в мене не відкритий ґрунт, для того, щоб не перестаратися, так сказати, покладу спочатку поменше, а потім буду бачити, як за ними далі доглядати. І ось, бачите, намальовано, коли можна використовувати. Я думаю, якщо це багаторічники, то можна використовувати аж, бачите, до дев'ятого місяця, тобто до вересня можна підживлювати цим добривом. Тут в складі багато чого, як я вже сказала, ну, не буду окремо читати, хочу його використати. Написано, що, що використовувати в огородах, для овочів. Гарне і довге виходить підживлення. Ну і просто інструкція написана, як користуватися ним. І також взяла ось такий підкислювач для гортензій, саме точніше не підкислювач, а для зміни кольору. Бачите, написано небеські. Це блакитний колір гортензії, небеський — це польською блакитний. І ось хочу зараз на моїй гортензії спробувати його використати. Зараз її вирішила пересадити, тому що горщик невеличкий, хоча я поливаю і ось затінок поставила, але бачите, трішечки вона підв'яла. То в мене є ґрунт, який я купляла для рододендронів, і хочу пересадити, додати туди ще в мене є трохи соснового опаду, привозила восени з лісу, чи навесні, не пам'ятаю, також гортензію пересаджувала, що я? Ні, рододендрони пересаджувала. І ось використаю. Тут також написано, що тут є в складі. Азот, так, кілька видів, такого, також магнезій, алюміній, бор, мідь, залізо, магній, молібден, цинк, тобто також багато корисних речовин. Я знаю, що в Україні також є ось це добриво, агріколь, і також є ось такі пакуночки. Ну, получається, цей пакуночок одинадцять злотих коштує. Якщо багато в саду гортензій, то, мабуть, буде його замало, хоча тут, бачите, написано на сто літрів води. Тобто, якщо по підливати, ну, десь на сезон на три гортензії вистачить. От, ну, але коли в Україні я була і було багато гортензій в мене, то я за допомогою коагулянта для басейнів, я вам показувала його не в одному відео, і за його допомогою змінювала колір своїм гортензіям. І ось хочу, щоб ось такий колір підтримати, то хочу додавати. Хоча тут, в принципі, написано, що потрібно його застосовувати від початку березня і до половини червня. Тобто, ще раз, я думаю, я ним пролью, а потім вже буду поливати наступного року навесні. Написано п'ять грамів чайна ложечка на два літри води. Ну, мені так багато не потрібно, тому я візьму, бистріше за все, пів чайної ложечки на літр і пролью свою гортензію. Ось так. Так, і що я ще купила? Досадила сюди в ящичок ось цю рослинку, я вам її показувала, я придбала її на базарі. І, в принципі, більше в цей ящичок нічого досаджувати не буду. Я думаю, що і так достатньо гарно виглядає. І також ось цей ящичок посадила. Традисканцію посадила, взагалі класно. Подобається мені, така яскрава, різнокольорова, дуже гарна. І також купила ще ось таку плющелисну бегонію. Це я купила в Бріко, а ось ці купляла на базарі. Ну, я вам показувала, я думаю, ви бачили. І ось так посадила. Також більше нічого досаджувати не буду. Відламалася одна гілочка, коли пересаджувала ось цю. Є, поставила її на вкорінення. Якщо вона вкоріниться, то посаджу ще ось сюди. Якщо ні, то і так буде достатньо.
Гарний балкон, яскравий такий, подобається мені все. Ну, ось таке відео вийшло в мене сьогодні. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, ставите вподобайки і пишете свої коментарі. Дуже і дуже за них вдячна. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.